Євген Гребінка, "Ведмежий суд". Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попелястий віл на панській вінниці пив, як мошенник, брагу, їв сіно і овес і сіль. Суддею був ведмідь. Вовки були підсудки. Давай вони його по-своєму судить, трохи не цілі сутки. Як можна гріх такий зробить? Воно було б зовсім не диво, коли б він їв собі м'ясиво. Ведмідь сердито став ревіть. А то він сіно їв, вовки завили. Віл щось почав був говорить, да судді річ його з починку перебили. Бо він ситенький був, і так оприділили. І приказали записать. Понеже віл признався попелястий, що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті. Так за такі гріхи його четвертувать і м'ясо розідрать суддям на рівні часті. Лисичці ж ратиці отдать.